Всім доброго ранку. Зараз їдемо в Полтаву. І по ділах, і не по ділах. Хочемо заїхати подивитися мультик. Юра там хоче, новий мультик вийшов. Не пам'ятаю, як він називається. Мультики не дуже так люблю. І треба попі купити курточку весняну, бо немає. Коротше так, і погуляємо, і не погуляємо. Он десь попа вийшов на двір. Давно ми не знімали влоги. Дуже давно, бо щось якось все було не до того. То Юрчик у нас хворів ось дуже, цей грип, що ходив. І в нас Юру перекачало 2 тижні, він температурив. І якось воно все то роботи, то те, то те. Зараз будемо виправлятися і старатися знімати частіше. По крайній мірі, будемо пробувати. Там як вийде. Ну, будемо старатися, обіцяю.
Куки. Не беруть, каже, мене вообще. Що це таке, да? Не беруть куки в Полтаву.
Не відповідав. А ну можеш подержати?
Може.
Відкрила зараз. А, він льод лизав, там же ж льод.
А, жесть.
Музик.
Це ще буде півдня.
Музик, іди сюди.
А ну быстро туди давай.
На. Я, значить, стараюсь для тебе. Бачу, що водички хоче.
Ну да. Ну.
У мене нова сумочка.
Отлично. Красиво. Все, сідаємо.
Да.
З машини перший раз, да? За скільки місяців.
Та не місяців, а днів 15 у нас не було. Я дивилась. І в останньому мене не було.
А, ну да. Це ж ми з Юрою останнє відео, що ми з Юрою ходили, да?
Да.
А там десь його можна було подивитися, воно там спливе.
Да. Сьогодні перший день весни.
Да, символічно їдемо.
Да. Вітаємо всіх з весною, що всі дождалися весни. А тепер ждемо літа. Постоянно ще ждемо.
Що ждемо, да.
Тепер ждемо літа. Там десь Юра сидить уже в наушниках, улибається.
Да, вчора, я думаю, весь світ дивився дебати Зеленського і Трампа.
Ми півночі.
Трошечки політики в наш канал, хоча ми не особо любимо говорити про це на нашому каналі. Ну, а воно стосується кожного. Ну, тут такі двоякі враження від цього всього.
Звісно. І дивимося, і слідкуємо ми так само, як і всі, півночі про це розмовляли, обсуждали, мислили, що далі, як буде.
Ну,
Теж переживаємо.
трошки нервово.
Їдемо по нашій дорозі. Ми зараз так і їдемо, а там уже дорогу полатали.
Я думаю, ні.
Шутка, шутка.
Оставили кокосика, ми його давно так не оставляли і переживаємо тепер. Не закрили його в клітку, залишили на дивані.
Треба, мабуть, замовити оту камеру для питомців. Отам, що вона така поворотна, щоб ми поставили і слідкували, де кока ганяє.
Та да.
І там можна включити двосторонній зв'язок і поговорити з ним навіть. Це ж було б цікаво.
Ну да.
Ну, треба ось подивитися і замовити.
Отут розвертається у нас.
Да, в итоге не можна.
Да. Попі ось прикупили курточку, сидить ось красивий який.
Красивий.
Да. Бо попи вже ще курточка була біда.
Щось папа, да. З тим ділом дуже.
А я зайшла ще в магазин нижньої білизни, полозила, поміряла.
Щось у нас дуже такий плотний графік. Нам треба вспіти на кіно.
Ага.
Я вже квитки купив.
Отож і хочеться ще ж і походити, бо 100 літ не був.
Да, хочеться ще ж і покушкати. Що.
Кому що?
А де? Кому що? Не кому що.
Що там наш хлопчик?
Яка ціна?
Ще й какасюні щось треба зайти купити.
Однозначно.
Ну, то ми вже після мультика зайдемо.
Ну, воно не мультика. Кіно.
А як він називається?
Падінгтон 3.
А, бо я вдома казала, що якийсь мультик їдемо дивитися.
Перу.
Їдемо через міст. Ось. Тролейбус.
Аж прям скучили за Полтавою.
Он димить усе.
І шо ти? Паранюк. Мамі? Ідем?
Да. Тобі оцей меню.
Грузинську.
Да.
А ну подожди, дай я гляну.
Мамі. Юка.
Я б гамбургера хоч.
Диви, та така прическа, як в мене. Гумба, чому? У вас він буде перший раз пробувати хінкалі. Захотів сам. Це ужас.
Так, ну, так то пельмень.
Це що то новеньке. Кроме гамбургера.
Ну, гамбургер з'їм і попробую хінкалі.
Ні, попробуй, Юр, ми тільки за. Пробуй.
Мені цікаво просто.
<laughs> Заходь, пробуй. Да.
Всі їх так нахвалюють, а я попробувати хочу.
Отлично.
Яблуко.
Дивлюся, курточка як виглядає. <laughs> Що ти знімав? Ну, вроді нічого, да?
Ага. Там класно.
Це такий, да, коричнево-зелений. Тут зеленкуватим віддає, а в житті він же ж не зелений, а така коричнева.
Прикольно. Ні-ні-ні. Да.
А тут якось як зеленим від.
Це дуже світло різне, монітори.
Так. Яка котлетка.
Котлетка підсмажена. Що це в тебе таке?
Курочка.
Обична курочка. І в мене отакий. Яке смачне. Всім смачного.
А ну і розказуй, що це в тебе таке?
Не з Польщі. Гарячка колона.
Мама втіхаря попу знімає, попа чолкає.
Да. А красиве. Це Шанель.
Та ти ж. Супер. Пішли.
А ну застібой. Бо він може бути в обтьор. Не дуже вона в обтьор.
Та щось дуже так. Та ти що, топова штука є.
Да? Бере?
А ну покрутись, покрутись.
Шопка кросна сюди проситься.
Ну да, диви яка. Та ти що. Клас. Що, берем?
Клас. Берем.
Леопарди. Ух.
Клас. Лопатять, лопатять. А ну показуй свою курточку нову. Такий красавець.
Йо-моє.
Так? Жених.
Оце Юра дав жару, жені.
Вже жених зобраний, Юр.
Юра, вже все. Зірвана клій.
Та.
Норм.
І Юки купили курточку і шапку. Вже весняну.
Ну, мама дома все покаже, да?
Да.
І ще й в Лего вибрав.
Та я купила третій С.
Все, йди сідай. Ой.
О-хо-хо-хо, оце нормально.
Попа, ну розкажи, що тобі воняє?
Мама купила пампушки. Це просто жесть. Це для мене вішалка, я не знаю.
А це кожен раз, як я купляю пампушки, у нас <laughs> війна. В машині воняє часником, кричить.
Та ну це жесть. Ні, я то і люблю, щоб з часничком туди-сюди. Ну коли воно це в машині і ми їдемо з Полтави з пампушками, то це жесть.
Ну,
Ну.
та прям.
Чи не можна їх вдома було купити?
Да, дума, це самі вкусні тут.
Так, ні.
В маркеті в нас не такі вони смачні, ні.
Ні.
Прийшов папа куплять тузіку шийки. М'ясна ловка. Да, Юр? Ми вже приїхали в Опішню. Щас їхатимемо до Кокусика, купила йому іграшку, вкусняшки. Бо він нас цілий день ждав. Треба чимось його угостити.
Як обична рубрика «Ігрушка для коки».
Кока? Кока? Що це? Ножнички в тій комнаті, треба йти брати, бо зуби вже жалко.
Да.
Кока, диви.
Кока нічого там не зробив.
Та взагалі нічого. Там, там. Що, що, що?
О, який кока. Ей, кока. Кока жде?
Так. Що це ці штучки полетять?
Подиви, як сидить жде, ти бачиш?
Що це? Ти хочеш оце? Ти хочеш таке? На. Каже, що це таке? Каже, що це таке мені дали? Ну, біжи, біжи, неси, неси, неси.
<laughs>
Каже, це іграшку купили.
Ти бачиш, Юр, він серйозно.
А він іще може. Сам Кока сломав я твою ігрушку.
Ех.
Розпаковочка, попі якісь кросовочки купили.
Та ти ж.
Як вони, Скетчерс?
Скетчерс.
Да, така була ціна на них доволі приємна. Скільки? 2 100 чи 2200, да.
Та дві з чимсь, да.
Вирішили взяти. Такі гарненькі, ось весна впереді.
Бігать, да.
Шлюпать. Попи. А в тебе ще є такі оті класні, легкі, оранжево-сірі. Ну, то такі вже прям, да, ну теж дуже прям такі літні-літні.
Тоже скетчерси ж, да? Так в мене всі, получаються, скетчерси, да?
Ні, оці ж, мабуть, не оці ось адідоси тільки.
О, ті Adidas.
Ну, це вже такі тебе старі. Це вже їм років 4-3.
Та да.
Ну, коротше, старенькі.
Так, хлопчик. Так а що ж ти гамбургер тягаєш? А де ж твій ось оцей? Заєць. Колки. Така заєць. Диви, які там вушка.
Чим ти займаєшся?
Дуже веселою справою.
Оце так купляємо тузіку шийки, пакуємо по дозах. <laughs>
Подумав.
Да, і потім розморожуємо йому. І розморожуємо так хорошо, вона аж підварюється. І він оце шийки любить їсти. А що, ну, щось то щось перестав, щось взагалі балований. Бо то те, до те даємо йому, то булки купляємо, даємо.
Сосиску в тісті.
Сосиски в тісті йому купляємо, маркетупті даємо. Коротше, трошечки балуємо його. Да, Кокос? Трошечки балуємо його. Кокос он теж сухий корм насиплений. Він не їсть, теж балований. У нас всі баловані. Ми всіх жаліємо, всіх балуємо.
Щось нас не балованих немає.
Да.
Всі баловані.
Кокос. Кокос. Ти чого, Кокос, кусаєшся? Кокос. Кука. Ой, Кука грається. Кука теж довольний свої покупочки, да? Каже Кука, всім пока. Каже, і можливо до завтра, да, Кука? Всім пока.